Пекучий присмак, звісно, може створити лише найгостріший перець. Проте, якщо усі перці зберуться разом, щоб помірятися своєю силою, вижити зможуть далеко не всі. Тому сьогодні вам і пропонується створити свою власну мафію перців і розібратися з правилами та тонкощами гострої гангстерської справи у грі «Круті перці» відразу із доповненням «Славні хлопці» в локалізації видавництва Lord of Boards. Круті перці – це карткова гра на збір комбінацій карт та пряме протистояння гравців, і ця гра розрахована від двох до восьми гравців. Під час партії гравці будуть розігрувати карти перців, намагаючись зібрати якомога крутіші банди із усіх однакових або навпаки усіх різних перців для отримання більшої кількості очок, і задля цього їм буде потрібно атакувати один одного за допомогою розіграша різноманітних пекучих карт, чи навпаки хитрувати і обманювати, надаючи собі нових можливостей, граючи хитрі карти дій. У гру «Круті перці» ви можете грати як у індивідуальному, так і змагальному режимі. Спершу розберемо основні правила індивідуального режима, а після поговоримо про командний. Отже, на початку гри, якщо у партії бере участь від двох до чотирьох гравців, використовуйте карти з двома перцями на звороті, якщо більше, використовуйте всі карти. Усього в колоді в нас є три типи карт – це десять видів перців, пекучі карти і карти дій. А також ще є карта облави, яку перед початком гри необхідно відкласти в сторону. Далі роздайте кожному гравцю по шість карт з колоди. Після цього кожен гравець повинен відібрати собі стартову руку за допомогою драфту, тобто кожен гравець повинен обрати одну з наявних карт на руці і відкласти її собі, а інші карти передати наступному гравцю за годинниковою стрілкою. Далі гравець отримує карти від іншого гравця і знову робить такий самий вибір, відкладаючи ще одну карту. І таким чином гравці роблять до моменту, поки у кожного гравця не буде по шість карт. Це і буде стартова рука. Після цього необхідно додати карту облави до позосталої колоди в залежності від кількості гравців. І це потрібно зробити у відповідну частину карт знизу колоди. Наприклад, на два-чотири гравця ми кладемо карту у будь-яке місце колоди, що потрапляє у червону зону. І на цьому приготування завершується, але спершу оберіть будь-яким чином першого гравця. Він і розпочинає гру. У свій хід гравець може виконати скільки завгодно дій із перелічених, до того ж скільки завгодно разів. І якщо гравець виконує хоча б одну із цих дій наприкінці ходу, він бере дві карти із колоди.
Проте, якщо гравець не хоче виконувати жодної дії, то він повинен скинути одну карту з руки чи з однієї із своїх банд і добрати дві нові карти із колоди. До речі, ліміт карт на руці дорівнює восьми, тобто будь-коли, якщо ви повинні отримати дев'яту карту, спершу скиньте одну зі своєї руки, а після отримуйте нову. Після того, як гравець виконав свої дії або не виконував жодної, хід переходить наступному гравцю ліворуч. А тепер давайте детальніше розглянемо кожну дію. Щоб зібрати банду перців, ви повинні одночасно викласти на стіл три або більше карт перців і створити банду одного з двох типів. Або це будуть перці тільки одного типу, або всі перці різних типів. Якщо ви вже маєте перед собою викладені банди перців, то можете поповнити їх однією чи більшим числом карт перців з руки, дотримуючись правил банди. До речі, у колоді є такий собі солодкий чилі. Це джокер. Ви можете поповнювати цією картою банди будь-якого типу, але в банді може бути лише один солодкий чилі. До речі, солодкий чилі – це єдина карта, яку можна переміщувати між бандами під час свого ходу. Проте це не повинно призводити до утворення неповних банд, банд, у складі яких менше трьох перців. Дія зіграти пекучу карту. Пекучі карти дають вам змогу атакувати банди перців ваших суперників. Щоходу ви можете грати по одній пекучій карті за кожну свою повну банду. Для всіх цих карт діють одні й ті ж самі правила. Розігруйте карту, відправляючи її до скиду, далі обирайте одну свою повну банду і оголошуйте, який перець з неї буде атакувати. А після цього виберіть банду суперника. І перець із цієї банди, який буде мати меншу або рівну силу вашому перцю. І застосуйте до нього властивість розіграної карти. Проте солодкий чилі ніколи не можна обирати ціллю атаки. Отже, пекучі карти. Заграти. Розігруючи цю карту, розмістіть карту атакованого перця всередину колоди. Бах! Ця карта відправляє атакованого перця до скиду. Бах-бах! Дозволяє атакувати одразу двох перців в одній банді, відправляючи їх до скиду. А ось зрада при успішній атаці дає вам змогу обрати іншу банду гравця і взяти одного перця силою до восьми й додати його до однієї з ваших банд, чи можна додати карти і створити нову банду з цього перця та інших перців з руки. А ось карти дій дозволяють отримувати додаткові бонуси гравцям під час гри, навіть нейтралізувати дії інших гравців. Наприклад, карта «Навіть не думай», яку ви можете грати будь-коли, навіть не у свій хід, щоб нейтралізувати ефект будь-якої пекучої карти, навіть якщо атакують не вас. Проте нейтралізувати можна тільки пекучу карту. Контрабанда дозволить подивитися три верхні карти скиду, а після узяти собі одну карту на руку, повернувши інші до скиду в тому порядку, як вони лежали. Розігравши карту «Крадіжка», оголосіть назву однієї карти, наприклад, «Халапеньо».
Далі кожен гравець повинен віддати вам усі такі карти, якщо він має їх на своїй руці, але ви не можете грати крадіжку під час першого раунду. Шантаж дозволяє вкрасти одну карту з руки будь-якого з гравців, а зігравши рекет, візьміть дві карти з колоди. Коли під час гри ви берете з колоди карту облави, ваш хід негайно завершується, а потім усі гравці можуть перезібрати свої банди перців, переміщуючи перці як між бандами, так і додаючи нових перців з руки для формування нових банд чи поповнення існуючих. Але перегрупувавши свої карти, ви не повинні залишити на столі неповні банди. Після цього гра продовжується і триває до моменту, коли гравець бере останню карту з колоди. Він може завершити свій хід, а потім усі гравці можуть виконати ще по одному ходу, але, звісно, карти з колоди більше ніхто не набирає. Після цього гра завершується і гравці скидають позосталі карти з руки, а також усі неповні банди і переходять до підрахунку очок. Для змішаних банд просто сумуйте силу всіх членів цієї банди. Цифри у куті карт перців. Для банди побратимів спершу додайте силу всіх карт, а потім помножте отриману суму на два. І складіть отримані результати за усіма своїми бандами. Гравець, що набрав більше за всіх очок, і завойовує повагу крутих перців і перемагає у грі. У разі нічиєї за очками перемагає гравець з найбільшою кількістю банд побратимів. Якщо й далі нічия, перемагає гравець з найменшою кількістю карт перців на столі. Якщо все одно нічия, то гравці ділять перемогу. Якщо ви вже опанували базові правила, можете спробувати додати більше різноманітності до гри, використовуючи властивості деяких перців. Під цифрами у деяких карт перців Джиммі Нардело, Поблано, Табаско та Перчина Примара є спеціальні позначки, які вказують на унікальну властивість цього перця. Джиммі Нардело, знаходячись у банді, стає спільником і додає два до вашої сили атаки будь-якого перця в цій банді. Граючи пекучу карту, ви можете використати цю властивість, щоб додати цю силу до сили іншого перця з його банди. Поблано перетворюється на охоронця. Якщо суперник використовує карту Бах або Бах-Бах, щоб вилучити вашого перця, а ви маєте в тій самій банді Поблано, то можете скинути його замість атакованого перця. Табаско – хуліган. При розіграші карти Бах він дає змогу атакувати двох перців замість одного в одній банді. А ось перчина примара стає снайперкою. Проти неї охоронець Поблано вам не помічник. Ви завжди видаляєте обрану карту після успішної атаки. Наразі ми з вами розглянули базові правила гри в індивідуальному режимі. Проте, як я вже казав, ви також можете грати в чилі перці командами. Для цього перед початком гри поділіться на команди з рівною кількістю учасників, а також розмістіться за столом таким чином, щоб гравці однієї команди не сиділи поруч один з одним.
Протягом гри гравці однієї команди можуть викладати цілі банди перців один перед одним, поповнювати своїми перцями банди гравців своєї команди, переміщувати солодкі чилі між бандами своєї команди, грати карту дій навіть не думай при атаці на партнера, але не можуть обговорювати свої ходи або показувати один одному свої карти на руці. Також під час облави гравці однієї команди можуть перезбирати й об'єднувати які завгодно банди гравців своєї команди, поповнювати банди гравців своєї команди перцями зі своєї руки, спільно вирішувати та обговорювати усі свої дії та які банди залишати кожному гравцеві однієї команди. Проте показувати карти на руці все одно не можуть. До речі, при грі вдвох також діють деякі зміни у правилах, про які ви зможете дізнатись в буклеті правил до гри. Доповнення до гри «Круті перці» під назвою «Славні хлопці» не є самостійною грою, і вам також знадобиться базова коробка, щоб грати з цим доповненням. Це доповнення додає до гри п'ять нових перців з унікальними властивостями, а також ще карти хитрощів. Ви можете або одразу додати усі компоненти до базової гри, або додати нові перці чи хитрощі окремо. Для гри з новими перцями вилучіть з базової колоди всіх перців з тим самим числом, що й на нових перцях. А далі додайте нові карти до колоди. Танцівниця Де Падрон один раз за хід може вільно переміщуватись між бандами, навіть якщо після цього залишається неповна банда. Картяр Чипотле дає вам змогу взяти дві нові карти. Правда, для цього його потрібно відправити до скиду або з руки, або скинувши зі своєї банди. Тільки якщо після цього не залишиться неповна банда. Граючи відьму Мадам Жанет з руки, можете додати її до своєї банди або до банди суперника і забрати собі будь-якого перця з цієї банди. Якщо ви це зробили, то повинні негайно поповнити щойно взятим перцем будь-яку зі своїх банд. Джентльмен Нага Вайпер дає можливість узяти одну карту з колоди, якщо ви втратили джентльмена внаслідок дії будь-якої пекучої карти. А гангстер Перець Ікс скасовує всі інші особливі властивості членів своєї банди, і їх не можна використовувати. А ось граючи з хитрощами, перед початком гри розмістіть колоду хитрощів біля основної колоди. Щоразу, коли ви збираєте нову банду зі щонайменше трьох перців з руки, візьміть одну карту хитрощів з колоди. Але ви не можете мати більше трьох таких карт. До того ж, під час облави ви не берете нові карти хитрощів. На кожній карті хитрощів вказується, коли саме можна зіграти цю карту і які умови повинні збігатися для її розіграшу. Наприклад, підкріплення. Її можна розіграти лише у свій хід, і верхня карта у скиді повинна бути перець. Тоді ви розігруєте цю карту і виконуєте вказані на ній властивості. Або, наприклад, поцілунок смерті, який грається будь-коли, якщо картою бах або бах-бах вилучили одного з ваших перців, тоді ви можете скинути одного перця силою п'ять або менше з банди нападника.
Ну що ж, наразі ми з вами розглянули усі правила гри «Круті перці» в локалізації видавництва Lord of Boards. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!